Да. Ну. а, а Поясні детально, щоб я вже в черговим продать, бо ми сюди приїхали і де що саме? Де, де саме це? Ну. а це саме звідки дзвонять? Це Київ. Ні, та я понял, Я, я теж в Києві, я тут в районі Майдану, наприклад. А, це патрулю. По лінії ми давали виклик по лінії за два і патрулю прийшов на дешевої виклик. Так я ще дзвонив після вчора, а що, а що, тільки сьогодні прийшла? Не знаю, тільки що нам не дійшов на своїм бикоті. Шо 4 за 49. А, так мені. То, е, вас Андрій звуть? Ні, мене не Андрій звуть, мене Олександр Зув. А, бо мені. А, мені просто дзвонили з головного управління, з того номера, а потім до мене виходили, я тільки що в головному управлінні був. Ага. І я з, з Андрієм, там таким світлим хлопцем, працівником Андрій. поліції не на... Я йому подав повідомлення про злочин, ага. і мені дали його, але відмовились дати. Ну, трошки нарушень було, звісно. Ну, це ми потім роззначимо. Тому він він якби все в курсі, подякував. Я просто його довго не було, я йому зворотній дзвінок робив, а було типу виключено. Тому вам, напевно, вибило, що я телефоную. Я зрозумів. Ну, просто воно нам по лінії 102, от е патрульним зрозуміло, да? На Святошинському районі. Ага. питаєтеся розібратися, чи це ви тут на місці. Ну там є казино, просто ваше керівництво Андрій Шевченко покриває, то що? Я на нього. Це вже... не є керівництво. Я від департаменту патрульної поліції, а ага. патрульної поліція це дві різні речі. Просто всі виклики по лінії 102 надходять в першочергово тільки патрульної поліції. Ага, Ті, що вони працюють на районі патрулювання, зрозуміли? А от е. надалі там. Як хто воно передається вже відповідним органам? Любить, я... як випадні судвани, за сам першочергово, це патрульна поліція. Я зрозумів. Ні, ну в мене вже там ціла сітка покривачів, я вже не знаю від кого йде утечка інформації, і справу не хочуть порушувати, тому ви там нічого не зможете зробити, там де кришування дуже з високим рівнем. І... Як патрульний, я тут нічого не зможу зробити. Я по просто повідомляю відповідним органам, щоб вони або викликаються відповідні органи. Це ж ну так. Да. Ну там є казино, просто ми. От я тільки що був на Володимирській, бо вони знову відмовилися відкрити прошти кримінальну і належно е, розглядати. Тому е, моя та інформація знов непонятно, куди піде. Тому треба займатися в першу чергу тим, хто покриває. А в мене є хто безпосередньо покриває. А тоді вже і займатися далі. Тому що... я... а це там, це, я так розумію, це там де цей банний комплекс, да? так. Тут, так, кайсімо. Це воно тут. Так, так, це от баня якраз, воно там. Там є знаходиться, благополучно працює. Скільки би я а не звертався. Ні, ну я то все доб'ю ситуацію. Просто я не можу знайти достойних працівників правоохоронних органів. Які би то не покривали там і судді, У мене й є, що порушили проти Святошинського начальника справу за покривання, і ніхто не виконує ДБР то все затає. Тому тут треба повище мені брати ситуацію. Я просто збираю тут. в Мене вже ціла колекція тих покривачів. І ніхто не їде. От вам зараз все рівно скажу, і все рівно ви туди не доїдете, бо тому що вам. Ні, ми зараз на місці, просто приїхав, патруль завжди приїжджає, на виклик. де б ну, воно не було. От я що з вами і спілкуюсь, бо ми приїхали, на виклик, і сюди на місце. Ну так, да. я тільки що в головного управління вийшов, якраз спілкувався дві з половиною години, щоб завірили, мої ледве завірили, типу в ЄО внесли скаргу, але вона далі дальше... його в мене ніколи не заходить вже з вересня місяця. Справа... Він, я можу вам дати виклик його, по даному факту, по цьому виклику, що незаконні ігрові автомати, що ви знали. Ну, а ну, та він то буде, але в мене от, навіть, я, я то зараз записую розмову. Але так... його буде, а справу не відкривають. Ось в чому проблема. Ага. Справу не відкривають, не призначають слідчого, щоб ми то все. Тому що ви зараз там ну, для виду приїдете і толку. Там треба, щоб я належно. Вказав, хто що, коли там. Я, в мене є всі дані. І хто коли заходить, виходить, коли розіграші. Тобто я би все належно дав, щоб ми прослідкували, виявили не просто пусте приміщення, забігли чи прикрите. А це має бути. У мене є, є, є дані, хто власник, щоб ми вже вийшли доцільно. На всю сітку, а не просто прийшли, покошмарили, там вони розбігли через пару тижнів. За... Від, знов відкрилися, розумієте? Це треба правильно робити. ну Ми зараз там, типа, зробимо вигляд, що спогнуло, і все, вони розбіглися. От я зараз з Володимирською вивчив, вони вийшов, вони інформацію получили, дзвінок поступить і толку з того. Треба стрясти вже зверху, тіпа, як належить. Тому тут такі, та от ситуація зараз. Не, я навіть не знаю, що вам сказати, знаєте? Ну, що, по даному факту повинен взагалі займатися, наскільки я усвідомлений бюро по акономічної безпеки. Беп. Так, так. Ну ви вони, от запишіть, вони ви, повинні займатися. Е, ви дивіться, так раді сміху, я кажу, раді в е, Ютуб відкрийте зараз і наж, наберіть Андрій е, Андрій з великої з маленької, і буква Ж і Крапочка, Ж Велика Крапочка. Там є такий буде Бог сонця вийде. І там побачите, ага. як втікає Беп. Від слідства, які глупі, це а, як це... суть. Я бачу. Я бачу. От, <рик> от, от оцей, оце я, от моїй мій канал, оце я хочу, от, там, викрити, от, от, це, от я отак, от, оце, от я хочу викрити ситуацію. Оце от так вони... вони. Я бачу, да, Я це бачу, Я тільки в Тіктокі мені попадалося. Так, так. І мені... та, я вже що я тільки не роблю, поки от зараз в, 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 в Володимирівській більше двох годин, і вони втікли. Вони мені дали ЄО знов, в мене вже тих ЄО декілька. Не, не декілька, в mm -hmm. мене, мене викликів на 102, тільки під 50 з вересня місяць. А справа mm -hmm. так і не порушена, щоб ви зрозуміли. Mm -hmm. Я зрозумів. Тому я, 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 я спілкуюся з автором цього відео, так? Так, так, так. Сьогодні буде з Володимирівське свіже відео, е, в Ютубі буде, бо в Ютубі широкі, там короткі, бо там більше п'яти хвилин я не можу. Тому, це. Вот. тому сьогодні побачите, як я був на Володимировській, які недолугі в нас працівники на Володимировській. Тому я відповідаю тільки за свою діяльність як інспектор. Я вас розумію, так. Да, бо тому я кажу, як мені на Володимировській, от тільки що такий цирк, мене я не можу поки відійти від того зухвалого дебілізму, який тільки що був там. Я його викладу. І побачите, як, як вони працюють. Тому. То їх, ну я даже не знаю, зараз буде що. Вони зараз созвон пішов, і вони зависли і мені нічого знов не дали, крім його. От в мене такий ошук, ціла гора. Я вас хочу. Тому я нічого, я то таке, я займуся, я потім піду і вище, і вище, та я просто збираю, скільки тих покровачів буде. Тому якось я... так, да. Тому, д, тому я не знаю, що вам сказати як тут все зазначити, ну от такий дурдом. Ну, я вас почув, я в якомусь плані вас і розумію, і ну я розумію як з сторони, як людина, що дурдом у нас є дурдом. Так, тому я от кажу, ми там зараз приїдемо походимо, там треба все гарно, я хотів гарно зробити. Я ж думав, що е, правоохоронні органи не настільки зацікавлені, я вже скільки обійшов, ніхто мені не надав відповідних Ну походимо зараз, по камерах вони поховаються і толком. Ну, по правильному, це як повинно бути? Туда? Повинна приїхати слідча партнерна група, представники БЕПа, вони всі разом повинні сюди зайти і це все фіксувати, документувати і викривати. Так, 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 ні, в мене ще були факти, щоб ми вийшли на хто криє, хто то все до того відношення має, бо тому що, е як власників, не тільки простих працівників, які там е будуть стояти потерянь, Власники, на кому задіються. У мене вся інформація, все, не, тому і ніхто не хоче під'їжджати, бо власники дуже високо. Е, е от. Ну то таке, то я займуся ще зараз, і потім і в посольство схожу, покажу, як, як сумлінно працюють їхні працівники, яким вони виділяють бабки під час війни. Ну, То таке. То треба просто більшість матеріалу зібрати, зараз подати. Я тим займаюся. Просто от я, поки мав час, зайшов на Володимирську, перевірити, як вони будуть виконувати. Це все. І ноль на масу. Поки. Просто хлоп... Хлоп... мені шкода хлопців, які себе підставляють, я їм молодим кажу, начальство влада поміняється, начальство чухне. Де ви будете? А ви будете на моїх кадрах, ви вже нікуди достойно не попадете. Бо ви я. Я буду старатися все робити, щоб вони були як соучасниками покривання, бо вони не вони мали не виконувати завідомо злочинні накази, а вони їх виконали тим, що вони зробили. Тому мене і в Оманіті заводили. От сьогодні він мене пробував і так, і так. Він побліднів, зізванюється, не знає, що робити, як що. Я кажу, дай мені всі долежні документи. Ні, дав мені якесь йошко очередний раз і все. І, і більше і далі є йошки не це. У мене є ухвали суду, які не виконуються, поки пока таке, знаєте. Тому. А то, що ми станемо зараз, отам походимо. ну... Що розумієте, наскільки там. Ну, я ж я розумію, як воно це все повинно бути, і це ну, просто робиться. Я це теж розумію, вас я повністю ну я за, погоджуюся в Ну да. Ми ж я ще йому казав, кажу, під'їдемо, я знаю, хто заходить, хто працівник, хто, е, хто ігрок, е, коли розігріші, коли наплив народу, по годину, все я вам сядемо, поспостерігаємо, я все покажу. І все буде належно. А ну, все, всі зависли. Я вас почув. Тому але якось не да, не, зафіксуйте мою розмову, якось передайте. Як я наша розмова, я в будь-якому випадку, наші всі дії фіксуються на бодікамеру, на грудні реєстратори, на всі телефоні дзвінки з у нас це фіксується. І тобто, ну, тому проблемі нічого, і ми це будемо списувати рапортом і це тому, все ну, в будь-якому випадку. Так, тому я кажу, я якби не відмовляюся, але я розумію, що це не дуже недоцільно зараз. Мені їхати, і там просто як той смішний смішним виглядати. Отам, то мало бути все дуже так, як я просив. А там є ще одне казино наприклад, біліонарів. Воно переїхало, воно от з вересня місяця, не, не з вересня, з серпня, працювало до зими, працювало на Вадима гетьмана 6 От зараз треба підняти просто документи, що воно підпольно працювало без ліцензії е, там. А зараз переїхало назад. До себе по ліцензі... ліцензію купило, а без ліцензії працювало декілька місяців. Вони ну, теж не Це спод... Солом'янський район, е, я ж е, ми ж не сам службу на Оситовська районі. Та, я, я розумію, ні, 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 а то ж тут Шевченківський, Шевченківський вони сюди втікли. Так. А, маєте на увазі Вадима Гетьмана? Так, Вадим... так, да, да, я тому і зайшов у головне управління, а головне управління, коротше, трошки так себе повало, поки, поки не зрозуміло. От. От. Тому добре, тоді, так що да, якось там, якщо щось буде більш доцільніше, хто вести справу, щоб я сів слідчим роз'яснив, розмалювався, тоді я можу виїжджати, будемо виїжджати якось по-людськи, а не по от, от, як ті циркачі будемо там виглядати після того, як то все покрите. От, я розумію. Ну да, я зараз просто це все вже спишу рапортом і чергову частину повідомлю про дану інформацію. Так, да, ви знаєте, що я подаю, от подав повідомлення про злочин. І має бути мені слідчий, хай викличе. Ми, Ми чітко сядемо, я ситуацію роз'ясню, і буде слідство, яке відповідно до закону йти. Закону 198, риска 9, 9 римське, яке цей. Тому добре тоді давайте, бо мені ще хтось наяв, може теж з Володимирівської хтось вибачає, ставаєте. якщо щось просій Іван. Алло? Алло, доброго дня, патрульна поліція міста Києва. Так, так, слухаю вас. Приводу вашого виклику. скажіть, будь ласка, де ви знаходитесь на даний момент? Ох, виклику. А я от тільки що з патрульною другою говорив. А ви, ви в якому районі зараз? В Солом'янському. А, я от тільки що от з патрулем говорив. От розмовляв буквально почти більше п'яти хвилин. Ви, напевно, по поводу того, що вони приїхали, так? Чи як? Ні, у нас виклик. То є виклик, так. Да. А, а, а ж, ви другого патруля ще не бачите? Ви тільки що другий патруль, от я з ними розмовляю, пояснював ситуацію. Це не, не патруль, я волонтерський режисер. Ще раз я не Алло, алло. Де ви зараз знаходитесь? Я знаходжуся на. Я знаходжуся на Майдані. Я був от на, на, на Володимирівській головному управлінні міліції, подавав скаргу по поводу цього казино. І. Мені дали Єшку і знову кудись з моїми інформацією пішли. я от вам можу пояснити, що дивіться, я подав повідомлення про злочин, і мені мали призначити сліз, чого, І мали, я мав описати весь механізм, як ми мали викрити хто власник і де казино, казіно, а не просто приїхати днем засвітитися, бо, тому, що, ну, тому що має якось належно бути. Я, я хотів вивідати, щоб... Хто заходить, хто виходить, хто працівники, хто, хто власники, хто клієнти. Тобто, це має бути, мені має слідчі набрати. Ми з ним маємо провести згідно з закону України номер 198 риска 9 Римське за 19 рік. От е, там все розписано, як ми належно мали би виконати це, а не приїхати якось для виду походити там і нічого не знайти. Нам треба всю схему викрити, хто ж е, і тому. От передайте, будь ласка, щоб мене викликав слідчий, і я з ним, з ним от хай мене викличе, і ми мені дасть, згідно з цього закону, що я вам тільки що зазначив, номер справи ЄРДР занесений, і дасть мені належну повністю от ситуацію. Андрій, так, так, говорить. Ні, просто Андрій. Андрій. Андрій, просто Андрій. Просто просто Дивіться Андрій. Ми... Не маємо жодного відношення до головного управління національної поліції в місті Києві. Так, я вас розумію, виклик так? На а. У нас ага. є приклик про те, що ви виявили незаконне казано за адресою Вадима Гетьмана 6. Так, так, так. Ми маємо відпрацювати цей виклик. Ага, а ви вибачаюсь, а ви, ви зараз, бо я тільки що дзвонили на гетьмана Мазепи. Мені просто таке враження, що от я вийшов з Володимирівської, мені дзвонили із гетьмана з Святошинського райвідділу, і ви зараз дзвоните з якого я не, Ми не З Ой. Ми управління а, поліції. Ага, а з якого? це, це Солом'янський район. А, дивіться, от я вам зазначу, ви зазначите обов'язково. Е, там є готель Меркур, так? Меркурі. Так, Меркурі, да, в, на буль, в Большевику. І в ньому з да, е, серпня місяця до, до січня почти, до, до грудня точно е, працювало казино біліонарі, яке зараз, вони от група вся біліонарія, в них ліцензії не було, їм заборонили на той час працювати, і вони з е, біліонарів, з інтерконтиненталю, з цією групою без ліцензії переїхали в е, в Меркур на третій поверх. І вся група, от ви можете взяти, запросити, е, щоб взяли всі відеокамери спостереження, що оця сама група, що там була, вона зараз працює знову в інтерконтиненталі вже під ліцензією. Тобто вони півроку працювали без ліцензії, і я це обов'язково говорив виявити, а вони от відмовлялись. Оцей факт вам потрібно туди, от, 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 от цю нитку зв'язати. Ну, мені треба, щоб слідчий визвав. Да. От ми тоді змо. А зараз дивіться. Зараз в більйонарі там грають на покер на гроші. Покер заборонений на гроші клубний, там можете теж зазначити. Це треба оперативно якось нам буде спрацювати, тому що це, і вони вночі працюють, по-перше, і валюту незаконний обіг. Це Паре, теж зазначити, так, так говоріть. Патрульні поліцейські, ми не слідчі. Ну, зрозуміло, то ж передайте, я ж кажу, відмітьте, що я зазначав, що має викликати слідчі, і ці осі дії ми маємо провести. От зазначили, що я, от, вас фіксується, тому що я записую розмову, ви теж зазначаєте чи ні? що от, на третьому поверсі в деякий час, зараз там покерний, а в деякий час працювало казино біліонаря яке зараз інтерконвенціальне. На той час ви можете по базі пробити. Що вони ліцензії не мали, але вони там зтіхаря працювали, не плачуть без ліцензії, не платили податки і не платили за ліцензію. Ліцензія в рік коштує 72 мільйони гривень. Обов'язково зазначте це. І хай мене тоді, бо тому що зараз там другі працюють, ті вже з ліцензією, а на той час їх не було. Тому треба це момент відстежити. Тому хай мене ви зазначите і подайте вашому там відношення, хто має слідчі, і мене викличуть, я більш детальніше все їм роз'ясню. Ми то все перевіримо, це без проблем. Можна фікса... фіксацію зняти в готелі, там магазинах, в всіх торгових центрах, прослідкувати, що ці самі працівники, керівництво, все, все воно нам маніпулюрувало отак ситуацію. Добре, добре. Зазначте, да, і мені, а, і скажіть, будь ласка, мені номер ЄО. Зараз, секундочку, я ручку візьму, щоб ви мені потім по тому всьому питанню надали відповідь. Зараз зараз секунду. Так, говорить. А, номер є О 15. Так. 658. Шістьсот пятьдесят вісім. Ага, зрозуміло. Тоді мені ага, мені потім. Ну все, хай мені слідчий дзвонить. Там, чи хто призначений буде, і ми більш детальніше то все обов'язково обговоримо і виявимо шахраїв. Добре, Доб... все. Угу, добре, дякую, буду чекати. До побачення.